Наш марафон «Розкішна жінка» ми будемо не вдвох проводити, з нами буде ще е, дівчата, але вони не просто дівчата, вони жінки, які пройшли свій путь становлення себе цілісною, гармонійною, енергійною. І це все, я можу сказати, є складовими, що ми називаємо розкішна жінка. Тому що розкіш сьогодення, розкіш е, цих днів не гроші, не бренди, не машини статусні, а стан, енергія, відчуття себе, баланс себе і, і те, що можна сказати, це безумовне щастя, безумовна свобода і безумовна любов. Оце сьогодні розкіш. І от в сьогоднішній зустрічі і в майбутніх наших зустрічах ми будемо ділитися своїми знаннями, своїм мисленням, своїми практиками того, як досягнути цього стану, як прийти до нього. Бо ні я, ні, не знаю, там Оксана з народження такими не були. <laughs> Ми цього досягли, ми цього досягали не за тиждень, не за сім днів, це факт, але це можливо.